Ви спитаєте, русалка? А нахуя? Почнемо спочатку. У всіх у нас були дитячі мрії. Хтось хотів стати космонавтом, балериною чи, можливо, навіть президентом. Головне, щоб не творогом. Шутки шутками, а я от хотіла стати русалкою. Мультик про Аріель дав про себе знати, але з мене зробили типу що-то черлідерши. Доволі креативно. І це та фотка, яка повністю передає мене зараз, але повернемось до русалок. Сьогодні я відтворю свою реалістичну версію Аріель під натхненням сирен з піратів Карибського моря. Але є проблема. Всі хвости, що продаються, або виглядають як риганіна єдинорога, або коштують як крило від літака. Серйозно, за таку ціну можна купити собі ланоса. Але я не хочу жити на смітнику і спати там в цьому ж хвості. Але він має виглядати не гірше, ніж в кіно. Тож вихід один. Треба його зробити самій. Ви на каналі Кетсін Косплей. Тут ми клеїмо, шиємо, шліфуємо, малюємо та відтворюємо. І реалізацію цієї русалячої задумки я зайняла ще п'ять років тому.
На цей образ у мене є декілька основних завдань. Закінчити хвіст, підростити перепонки на пальцях, зробити ось такі вушка та ліф з ефектом невагомості. І придумати якийсь креативний макіяжик.
Перш за все, я б, звісно, помила хвоста, бо він дуже грязний, весь в пилі, в шерсті, в волосах моїх. Ну, довго лежав на балконі, що поробиш. Поки хвіст підсихає, давайте підготуємо місце на балконі. Я вийшла знімати, як я роблю хвоста, але я чую звуки мопеда в небі. Ну, я його не бачу. Мопед збивають. Сусіди вийшли подивитися, як це роблять. Почекаю десять хвилин і повернусь до хвоста. Пройшло як-не-як п'ять років, хвіст не тягнеться. Я начебто як не змінилась по фігурі за ці п'ять років. Бля-бля-бля, щоб ногу не свело. По ширині то я влізла, но по довжині тут треба буде ще сантиметрів десять додавати. Ну, от жопу взагалі, типу, не закрило. Я тут у себе познаходила ще старі запаси герметика. Дві повні банки. Ця біла, коротше, white. А отут нічого нема, ну, скоріш за все, це прозорий герметик. Разниця в них є, кстати. Ще в мене є отакий колор. Вони, типу, як просрочені. Вже года два. Попробуємо. Власне, ось різниця між тим, щоб фарбувати прозорий герметик, ось він насичено зелений, і тим, щоб фарбувати білий герметик. Тобто, виходить такий, типу, пепельно-зелений цвіт.
Минулий раз я чешую робила голими руками, тобто я силікон наносила от просто руками. Відмити його невозможно. Дуже погані чешуйки получаються силіконовою лопаткою. Пробувала чайною ложкою, а теж фігня виходить. З пальцями найкращий варіант.
До речі, як відкрити цю штуку? А то мені довелось гуглити. Натиснути ось сюди і потягнути.
Починаємо наносити. Якщо що, герметик воняє піздець. Власне, це вся чешуя, що вийшла з однієї банки герметика.
У герметика є одна така жахлива особливість, так це те, що на нього неможливо нічого нанести. Акрил, фарба з балону, ґрунтовка, буквально все відшаровується. Єдиний робочий метод, який я знайшла, так це додати барвник в свіжу масу, розмішати та швиденько нанести. Почала фарбувати хвіст в зелений і, в принципі, мені зараз все подобається. Один момент, що залишаються білі пробіли після одного шару нанесення. Тож, як підсохне, я точково дофарбую нюанс. І як все оце от висохне, перевірю, чи не стане хвіст линять у воді, а то мало лі прийду в студію з водою, а він там полиняє.
Я все ж викинула перчатки і продовжила голими руками. Плюс змінила техніку нанесення. Таке видавлення герметику на пальчик виходить економнішим та швидшим. Змити силікон дійсно неможливо. Але якщо почекати хвилин десять, то він застигне на руках і вийде зняти плівку. Поки підсихає хвіст, можна зайнятися чимось іншим. До прикладу, я дуже хочу зробити вуха, типу, щоб вони отак от дивились вниз. Для цього я підготувала сіточку білу, проволоку і буду робити їх з силікону. Так, давайте приміряємо вуха, що у нас виходять. По ідеї, ось це. Я вже міряла їх, я знаю, що треба буде їх підрізати і трошки підрівняти, бо вони несиметрично виглядають. Оце сильно високо йде, а це сильно низько. І вопрос, як я хочу, щоб було високо, щоб було низько. Я зараз оце буду приклеювати сіточку, і я думаю, як би сховати свої вуха, щоб їх не було видно. Класичний варіант – це під низ сітку наклеїти. І я думаю, буде хороша ідея приклеїти отак от поверх. Оле, яке вушко. Тримається зараз дуже міцно, прям.
Прям хорошо. А герметик то це ж додаткова вага, і я переживаю, що вони можуть просісти. Блять, ну кажан. Ладно, я надіюсь, що е, фінальний образ все-таки буде, буде схожий на русалку. Додатково з тілесної сітки зробила собі такі перепонки на руку. Сітка дуже еластична, що допомогло мені нормально зробити ці перепонки, так як на пальці воно гарно натягнулось, прям впритик, а ось ці перепоночки залишились такими вільними. І доволі мобільна рука залишається. Так, ну наносити я планую напівпрозорий, сразу кольоровий герметик. І треба от дуже тоненько це нанести. Власне, так як я і очікувала, після нанесення герметику на ось ці вуха вони стали важчими і не те, що просідають, вони взагалі не тримаються. Ну, навіть з покраскою виглядає не дуже, воно надто здорове вийшло і все ж таки більше схоже на кажана, ніж на русалку. І от я питаюсь відпустити, все, воно впало з вуха. Те, що трошки просіло, воно взагалі не тримає. Да, можна було б його обрізати, зменшити, але я вирішила піти іншим шляхом і не викидати дарма оцей відрізаний герметик. Я вирішила їх закріпити як плавники на рівні стегон. Але ж тоді треба зробити інші якісь вуха. Так як в мене є перепонки з такої от сіточки тілесного кольору, я зробила по тому ж принципу вуха з проволоки, сітки, і додала сюди білих бусин в трьох різних розмірах. У мене валялись, то why not? Симпатична, да? На ельфа ще дуже схожа. Кстати, да, такий, знаєте, апгрейднутий ельф з такими здоровими вухами і пірсингом в ушах. Ну, начебто, начебто виглядає гарно. Зараз я буду піднімати хвоста вище, він у мене йде десь ось так. А я хочу, щоб він до пупа йшов. Тут я запас залишила. Позаду в мене хвіст десь ось так іде. Власне, хвоста я почти розмалювала. Тут ще ззаді плавнички треба домалювати. Домазати. Вище я не можу вже натягнути. Ой. Накину його наверх і зроблю отметку. Я поки цю сітку просто натягнула на хвост. Не хватає ще. Да, от до сюди треба нанести герметик. Поки що вийшло дві окремі деталі. З'єднувати буду їх тим же герметиком. Він доволі добре клеїть сам себе.
П'ять років тому десь все так і починалось з манекена ніг, сітки та білого герметика. Але тут я хочу зауважити, що моя моноласта – це не моноласта, це просто клійонка і куски товстих проводів.
Знаєте, виникла ще одна така маленька проблемка. Сезон наліпок на соски Прийшов до кінця. А основна ідея зробити бюстгальтер русалки заключається саме у цих силіконових наліпках. Коротше, я поїду в Т Ц, попробую облазити ем, магазини. Я, походу, зламала ногу. Вчора як піздану, палець тепер опух, не згинається і весь синій. Я вже записалась на фотосет з русалкою, а з гіпсом то я не влізу в хвоста. Ладно, схожу до травматолога, може, не все так погано. Що ж, перелом є, але він акуратний. На цей тиждень можна обійтись перемоткою пластирем. Значить що? Правильно, ми йдемо фоткатися. Знайшла, де-не-де запаси лишились. Я хочу, щоб бра було невагоме. Без застібок на спині, без ось цих ось прозорих бретельок, без ще якогось додаткового кріплення. Просто бра, яке прикриває мені груди і зроблене у вигляді або луски, або зеленої шкіри просто. Ці ось накладочки, наче як з силікону. І в мене була, було таке припущення, що вони дуже добре сконтактують з герметиком. Але якщо брати площину цих наліпок, то вони дуже маленькі. Хотілося б побільше прикрити. Так, я знаю, що є подібні силіконові лівчики, але вони капець які дорогущі. Я вирішила їх збільшити самим герметиком. Проблема виникла в тому, що сам по собі додатковий герметик не буде приклеюватись до шкіри. Він просто стирчить. Виглядає це не дуже гарно. Намагалась приклеїти ці края клеєм для вій, проте безрезультатно. Двостороннім скотчем ще гірше. На другу спробу вирішила округлити ці накладки по формі грудей, щоб зменшити спротив і клей міг витримати. Це не спрацювало. На третю спробу я вирішила додати, приклеїти тим же герметиком, бо більше у нас нічого не клеїть, сітку, яка в теорії мала б допомогти покращити контакт між клеєм і тілом, і ось цією от наліпкою. Наклеїла я цю сітку пізно вночі перед самим фотосетом, тож вона висихала і в мене просто не було часу їх якось випробувати. Залишалось лише сподіватись на краще. Під час оцих всіх маніпуляцій з герметиком і цими наліпками я помітила одну річ, що якщо цілеспрямовано потягнути наліпку, вона від герметика відходить. Тобто, якщо зробити ось так, то наліпка має бути як нова. Перфект.
Перенести фотосет із-за перелому чи проблем з лівчиком я не можу, тому що це буде перенос аж на наступний рік. На дворі вже осінь, ночі холодні, вода, звісно, теж холодна, і чим далі, тим буде холодніше. Я зараз полізу в річку, і я не знаю, вона просто холодна чи вона піздець холодна.
На ранок я все ж вирішила використати оцей здоровий, силіконовий, дорогущий, блядь, лівчик. Він у мене був.
в користуванні. За три години до дедлайну я стала повністю перероблювати бра. Обожнюю. Хоч би висохло, блядь. А поки треба в темпі робити грим, бо лишилась одна година. Господи, допоможи. Плоский макіяж робити не дуже цікаво. А ось об'ємні вставки в самий раз. Пластику для гриму взяла саморобну. Вже не перший раз з нею працюю. Тримається добре, а коштує копійки. Рецептик закинув в телеграм-канал. Там, до речі, більше закулісся, корисної інфи та оброблених фоточок в костюмах. Тож, ласкаво прошу. Вирівняла тон консилером, так як пластика вийшла доволі світла. Плюс виглядає кріповіше. На фінал додала зелених тіней на очі, губи і в тіні. На цьому, власне, час закінчився і вже треба було летіти на локацію. А як там поживає перероблений годину назад ліф? Ось це болотце мені треба залізти і намокнути. Водичка, звісно, бодряща.
Я або сильно задовбалась робити цей хвіст, або попросту переросла мрію. Але відчуттів таких прям «Вау, я русалка!» якось не було. Хоча результат дійсно дуже схожий до моєї задумки в голові. Повноцінно поплавати теж не вийшло. У мене якби все ще зломаний пальчик на нозі. Але як вже змогла, так одною ногою подьоргалась. Добре, що я взагалі туди залізти змогла, і я без гіпса. У мене на горизонті намалювалось одне термінове завдання. Цю подію зазвичай стараються провести якось торжественно і нарядно, тому що как би раз у житті буває. Ну я как би з їбанцой хочу трошки отак от креативчика додати. Назвати персонажа я не можу, бо я спалюсь одразу. Я можу натякнути чуть-чуть. Сім днів, і я про все розповім.